Добрий ранок, я Igor Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Перед нами новий тиждень, і цей тиждень ми знову кожного дня почнемо із Слова Божого. Ми звернемось до Біблії, щоб навчатися і щоб отримувати від неї. Боже бажання дати нам стільки, скільки тільки ми можемо прийняти. Бог нічого не утримує. Знаєте, що відкриття Божі, вони не заховані. Бог ділиться з нами своїм серцем, своїми переконаннями. Бог ділиться з нами тим, як Він мислить, своїми думками, щоб ми жили таке саме життя, як Він на небі. Ось чому в молитві «Отче наш» Ісус каже: моліться так, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Бог хоче, щоб ми на землі були благословені, як Він на небі. Ті самі почуття, той самий настрій, та сама перемога всередині в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ось чому ми ділимося з вами вченням, щоб допомогти вам мислити правильно, мати правильний настрій, мати вірування правильне і через це бути благословенними. Вже який тиждень ми навчаємося проти страху. Я вірю, що це важливо в цей час, коли стільки новин, коли стільки інформації, яка лякає. Знаєте, є люди, які просто не можуть з нею справитися. Люди покінчують життя самогубством через страх. Люди не знають, що робити з думками, які поселилися в їхньому серці. Ось чому Бог стільки навчає нас проти страху. Він не хоче, щоб ми мали переживання. Він не хоче, щоб ми жили в турботах. Він не хоче, щоб ми були з'єднані з дияволом через страх. І ті думки, які ми вже пройшли, які ми дослідили і вивчили. Страх протилежний вірі. Так само, як віра з'єднає нас з Богом, страх з'єднає нас з дияволом. Ми також вияснили те, що віра приходить через слова. Віра приходить від Слова Божого, каже апостол Павло. Я вам скажу, що страх приходить від слів диявола. Якщо зупинити Слово Боже в вашому житті, ви зупинили Божий вплив. Якщо зупинити слова диявола, ви зупинили вплив диявола в вашому житті. Богові треба наша віра, щоб він з нами працював. І диявол не може працювати з вами без страху. Ось чому нам потрібно розуміти ці принципи, зрозуміти, як діє страх, і відділити, розірвати з'єднання своє з дияволом через страх. Тоді ми будемо мати можливість з'єднатися з Богом. І сьогодні ми зробимо наступний крок. Ми розуміємо такі прості принципи віри. Віра приходить від слів. Зростає, стає сильною, і я би сказав так, Слово Боже стає реальним в нашому серці через роздуми. І ми навчалися цьому минулого тижня. Сьогодні я хочу з вами дослідити ще один важливий, важливий принцип віри, а також принцип страху. Страх приходить від слів, він збільшується від роздумів, переживань, тому що коли ви переживаєте, ви роздумуєте над страхом. І нарешті третій крок.
Віра звільняється словами. Віра починає говорити. Віра починає сповідати. Фактично, все те, про що ми говорили перед цим, було підготовкою до того, щоб ви відкрили свої уста і почали говорити про своє життя. Подивіться, я хочу, щоб ви зрозуміли, підхопили цей принцип. Багато Божих людей не знають його і тому неправильно рухаються, неправильно живуть. Перший урожай Слова Божого в нашому житті – це ще не життя перемінене, це серце перемінене, це розум перемінений. Коли Слово Боже приходить до нас, то воно має ціль змінити наше серце. Скажімо, давайте я дам такий приклад. Скажімо, як люди взагалі приймають спасіння? За те, що людина не спасається від першої розмови. Ніхто із вас не прийняв Ісуса Христа в серце від першої розмови. Але ми були підключені до певного процесу. Подивіться, як все почалося. Хтось нам розказав про Ісуса Христа, хтось нам засвідчив, що Бог зробив в його житті. І знаєте, ми почали над цим роздумувати. Якщо ви почали над цим роздумувати, я вам скажу, ви недалекі до спасіння. Тому що те насіння, яке прийшло в ваше серце, починає зростати. А може, правда Бог є? А може, правда Бог мене любить? А може, правда є вічне життя? Коли ми дозволяємо насінню Слова Божого рости в нашому серці, то фактично через ці роздуми ми зберемо урожай, наше серце переміниться, в ньому з'явиться віра, і одного дня ви скажете: да, я хочу жити з Богом. Це була ціль, що ви відкрили свої уста і сказали: я хочу жити з Богом. Я вірю, що Бог є, я вірю, що Він мій Господь. І коли ви, і подивіться, апостол Павло каже, Римлян в 10 розділі, він каже, тому що ми в своєму серці віримо для праведності, а устами сповідаємо для спасіння. Подивіться, який процес. Спочатку Слово Боже приходить в наше серце, змінює його і готує нас до того, щоб ми відкрили свої уста і сказали: я вірю, Ісус Христос, мій Господь і Спаситель. І коли ви це зробили, спасіння прийшло. Подивіться, це закони віри. Так діє Бог. Бог працює з нами таким чином. Це стосується так само зцілення. Знаєте, часом люди кажуть, але я Бога попросив, де моє зцілення? Приймайте Боже Слово, роздумуйте над ним, воно змінює ваше серце, дає вам віру. І тоді одного дня ви кажете: я знаю, я зцілений, я знаю, що я здоровий. Ви відкрили свої уста, сказали, і ось тоді сила Божа приходить, щоб здійснити те, в що ви повірили, роздумуючи над Божим Словом.
Фактично ми навчаємося про страх. Ми знаємо, що страх діє тими самими законами. Диявол користує ті самі принципи. І тому ви повинні зрозуміти, що ціль диявола – змінити серце і підготувати вас до того, що ви відкрили свої уста і сказали страх. Тому що, подивіться, раніше слова страху змінило ваше серце. Але якщо ви відкриваєте свої уста і починаєте говорити страх, тепер ці слова вже почнуть змінювати життя. Диявол знає закони віри, і він використовує їх в питанні страху. І подивіться, ідея ось яка, щоб ви прийняли слово страху, в переживаннях і роздумах, щоб ви виростили страх в своєму серці, щоб він піднявся настільки, що ви відкрили свій рот і сказали: «Я боюся, я помру». Коли ви це говорите, ви з'єднуєте себе з дияволом. Ніколи не говоріть смерть, ніколи не говоріть поразку. Знаєте, коли люди відкривають свій рот і кажуть: «О, я боюся, все, це вже кінець. На цьому можна покласти хрест. О, я боюся, що це не спрацює. Я боюся, я не зароблю гроші. Я боюся, це мене розчавить». Коли ви відкрили свої уста і сказали це, диявол офіційно отримав право робити це в вашому житті. Ось чому ми повинні зупиняти страх ще, знаєте, в самому початку. Не приймайте слова страху, зупиняйте їх. Коли ви чуєте, знаєте, хтось каже: о, ця економічна криза, вона роздавить там, наприклад, середній бізнес. Якщо у вас, ви бізнесмен і ви живете якраз в тій частині нашого суспільства, диявол почне вам казати: це про тебе, це саме про тебе сказали, це розчавить твій бізнес. Дивіться, людина починає роздумувати над тим, не спить ночами, хвилюється, переживає, страх починає зростати, і тоді одного дня ви кажете своїй дружині чи своїм друзям: ви знаєте, що вони сказали? Це роздавить нас. Я знаю, це роздавить мій бізнес. Я знаю, це станеться саме зі мною. Коли ви це сказали, ви дали офіційне право дияволу матеріалізувати ці слова. І давайте зробимо підсумок. Ми далі на цьому тижні будемо роздивлятися ці принципи, тому що вони дуже важливі. Диявол сіє своє насіння в наше серце і дає нам роздуми і переживання, щоб підготувати нас до того, що ми відкрили свій рот і сказали, в що ми вже повірили. А Біблія каже, що буде тобі те, що ти скажеш. Ось чому ми повинні бути тверезими. І якщо вам не вдалося, і ви пропустили насіння диявола, то не дайте тим роздумам, не дайте тому стати сильним. Якщо ви це пропустили і це наповнило ваше серце, то не дайте дияволу примусити вас відкрити свій рот і сказати: ця хвороба мене вб'є, ці проблеми мене зруйнують, це мене поховає. Бо якщо ви це зробите, диявол отримає право почати працювати з вашим життям.
Ми закінчимо нашу телепередачу через те, що час наш вичерпаний. І я хочу вам дати хороші слова для віри. Роздумайте над Словом Божим. Думайте над тим, що Бог з вами. Думайте над тим, що ви в заповіті з Богом. Думайте над тим, що Бог турбується про вас, що Він вас цілитель, що Він дає вам охорону. Слава Господу! Над цими речами роздумуйте, нехай вони стануть сильними. Саме ці речі говоріть, слава Господу, своїй дружині, своїм дітям, на своїй роботі. Нехай з ваших уст виходять тільки правильні слова. Амінь. Тоді ви даєте офіційне право Богові благословляти вас. А ми прощаємося з вами і бажаємо вам всього найкращого. До наступної зустрічі. До побачення.